В общем, зараз я тримаю в себе у руках щоденник, який я вела у дві тисячі двадцять четвертому році, але вела його з осені, від свого день народження, а, і, мабуть, ще до Нового року, або трохи далі. І я б хотіла, щоб це відео було досить такому живому форматі, тому що мені хочеться вибірково, рандомно відкривати день і читати свої замітки з того дня, а далі після того говорити, як я з тим чи іншим справлялася, або як я зараз, да, відношуся до тої чи іншої ситуації. А реально скажу так, як є, я вже давно не відкривала цей щоденник, і в мене є трохи таке відчуття того, що я не знаю, що там є, і мене це трохи бентежить. Але я готова відкрити, відкрити свою таку другу сторону себе, відкрити себе, не знаю, чи для, для, для світла, для світу. І просто розуміючи, що за півроку може змінитися життя. Я надіюсь, що це відео я запишу все-таки з першого дубля, бо в цілому завжди нам дається один дубль. Ось так. Окей. Я надіюсь, це буде хороший день. Я не хочу, щоб перше, перше ж відео було <laughs> з якогось поганого дня, але вони присутні у житті, тому аж ніяк не без них. Вот. Зараз думаю, чи було б, можливо, розумніше йти по днях в хронологічному порядку. Але я думаю, що цікавіше все-таки не в хронологічному порядку. Провірочка, що тут немає нічого, якихось закладок, да? І відкриваю. Окей. Хм. дванадцяте, одинадцяте, дванадцяте листопада. Е, в принципі, я пишу закарпатською, да, тобто, як я думаю, так я і, і пишу, да, на суржику. Вот.
А, поки що це три сторінки написані, чотири. Вот. Тому отак. А я замоталася, чесно. Не знала даже, яке сьогодні число. За останні два тижні я багато чого зробила і робила. Робота, проекти, ми, наш проект, переживання, нові осознання і всяке таке. Вчора я чуть не провалилася, що все ужасно, ми ужасні, нічого не виходить. Це неправда, да, ми сачкуємо вдень, працюємо вночі, я думаю, що це пройде. Суть того, що я валилася у той, звалилася у той стан, це ще два тижні без движення, без пілатесу, без танців. І якщо другі закінчились, то не перші, на перші я забула. Забила, скоріше за все. Я трошки важко читаю, тому що я пишу погано, <laughs> вот. Але суть буде, думаю, зрозуміла. Ну, буває. В общем, движення – це сила. І я реально розумію, що це мені допомагає. Ще мені допомагають практики, роботи з осознанням, і якщо реально, якщо я, і якщо раніше я переїдала, то мені плюс-мінус було ок, то зараз це піздець. Думаю, що вчорашній поганий стан на дев'яносто відсотків був із-за переїдання, бо морозива, зайвого сахару, ну і фільм посеред дня не ок разом дивитися. Але що ще я бачу, то, то що я по-інакшому до цього відношусь. Я знаю шляхи, як управляти чи покращити свій стан. Ну, от як писати це, піти проходити, піти е, походити по траві, зробити практику, поспівати, дати тілу порухатись. І це кайф. Щодо бізнесу. Я думаю, це буде класна можливість мені вирости в доході на шість тисяч доларів в місяць. Чомусь я так бачу. І навіть то, що ми поміняємося містами, говорить про те, що у мені тепер є сила, є можливість і потенціал. В общем, як сказала я тоді, що ти сиди вдома, я буду заробляти, то це, звісно, трохи так і є, бо коли я сприймаю лише прямі доходи від певних джерел, але якщо дивитись по-іншому, то Женя теж людина, він не обмежуючий, не обслуговуючий персонал для мене, тому якщо зараз буде період, де йому треба буде знайти себе, займатися своїм, то хай так і буде. Я теж візьму розходи на себе, так як коли дав він час мені на проживання моїх темних часів і станів. Да, я стикаюся з е, тисячою різних установок щодо цього всього, що він буде лише на дивані лежати, ногу об ногу не ударить, а буде бити, нич у хижу не принесе, лінивий, сварливий, як наш дідо. А, вот. Над душою і хліба немає, за душою і хліба немає. Я це вижу, я це вижу, я пам'ятаю, як це і хто казав, але сумно, що вони мали такий досвід. Але це не мій досвід, але я знаю, від чого оберігаюся, як я розглядаю ці установки, як те, що попереджає мене, як не має бути, а не як у мене буде. Установка – це те, що вас попереджує, як не має бути, а не определяє, як має бути. Ось так я вибираю такий досвід і таке життя, і при тому я вірю і пам'ятаю, що все здійснюється самим найкращим образом. Я пам'ятаю про свої мрії та бажання, про французьку Полінезію, про життя та спілкування з новими друзями, по пошук себе, нових істин, про життя, наповнене враженнями, і це все буде, це все є, і це все чекає за цим поворотом. Ні, я не хочу себе обманювати, це все буде, якщо я виберу йти у цю сторону. А зараз я вибрала йти у сторону стосунків, підтримати його у бізнесі, пройти через важкість фінансову і ручного труда. Ем... Парі. Парі. Не можу прочитати. Надії, і надія, що це розкрутиться і працюватимуть люди на нас, і ми зможемо разом літати, подорожувати, відкривати нові бізнеси, приносити користь у світ. Ось то, що я вибрала, і мене тяготить, тому що завжди є легші шляхи, але що, якщо цей найлегший із всіх тих, у яких я просила? А тих, коли сказала, що Боже, я хочу гроші, грошей, які будуть від тебе, а не від швидких контрактів з демонами. Що якщо це і є той шлях із грязі в князі, шлях, де гординя стирається і ти являєшся собою. А що, якщо це вірю і увесь цей успішний успіх водночас і тягне назад до швидких контрактів, щоб стати рабом? А що, якщо вся віра тоді ні про що?
Чесно, я реально думала, що мені це буде набагато легше читати, тому що тоді це був час, коли а, мій хлопець загорівся тим, щоб відкрити клінінговий бізнес в Канаді. Я дуже сильно якби переймалася просто тим, що чи все получиться, а чи не получиться. Я, чесно кажучи, в той період думала, я думаю, що просто Бог мені дав ті всі, от реально ті всі часи, ті всі хвилини, ті всі переживання просто для того, щоб я реально була зрозуміла, наскільки сильно дуже багато в мене було предвзятого відношення до того, як має бути в сім'ї. А, просто от у мене дійсно якби є таке, що я вважала і вважаю, в принципі, навіть і до зараз, що мені комфортно, коли мене мужчина забезпечує, і хай хто говорить, хто що хоче там про безвідповідальність чи дитячу позицію, окей, тримайте свою думку при собі, я якщо доросту до чогось іншого, я перевзуюся в цьому, але наразі у мене дійсно були і є такі бажання. Але я стикнулася з тим, що мій хлопець, да, мій партнер почав шукати себе. Тобто це не є той період, да, коли він стабільно, условно, може мене забезпечувати. І в мене якби втратилася база. Але я реально зрозуміла в той момент, що ні, ти нічого не втрачаєш. І просто ясно побачила навіть ті всі установки, які я, да, розписувала, що от чоловік почне тебе бити, якщо ти будеш заробляти, він буде дуже лінивий, а, що от будеш як наш дідо, дідо це дідусь, да? А, що буде там лише на, леж... на дивані лежати. І я розумію, що це досвід мого роду. Да? Але я, чесно, я дала цьому прожити, я пам'ятаю, як я дуже плакала, але я дала цьому місце бути. І просто далі у мене під час того, як я це писала, от заякорилася ось така думка, що установка – це не те, що нас, точніше, що установка, да, це те, що вас попереджує, да, як не має бути, а не оприділяє, да, як має бути. І це реально тоді мені дуже допомогла ця думка, я за неї забула. Скоріше за все, вона вже, можливо, у мене десь на підсознательному рівні, да, десь на підсвідомому, тому що мені от зараз, можливо, більш легко в тому плані.
Тому що я дуже ставилася до себе критично. В тебе дуже багато установок, от у мене така ще установка, у мене така ще установка. І ніби я не маю права жити, доки условно, да, цих установок не буде. Але зовсім не так. Да? Установка є. Условно, мама колись мені сказала, що якщо ти будеш заробляти, твій чоловік там зіп'ється і нічого не буде робити. Окей, це просто попередження, що так може бути. Це як одна, да, не знаю, з віток реальності. Це як один шлях, як якийсь один сценарій. Але це не те, що вона сказала, що в тебе точно так буде. Ні, абсолютно, абсолютно не так. І зараз, якщо дивитися назад, бізнес той не відкрився. Точніше, відкрився, але закрився. І найбільше, найбільше таке усвідомлення, яке з того моменту лишилося, що я завжди буду у безпеці. Завжди. Тому що ангели, Бог, вони реально дбають про це. От так. А ще я скажу одне, тому що тут я собі зараз сама чисто в цьому моменті, в цьому живому моменті я стикнулася з такими словами, що як от, е, мені треба думати в цю сторону, да, що мені треба підтримувати, мені треба, от це мені далося, тому що я просила, да. А мені хочеться сказати самій собі, що дитинка моя любима, просто йди легким шляхом. Ти можеш обирати легкий шлях. Не обов'язково йти через боротьбу, не обов'язково йти через страдання. Да? Можливо, можливо, можна просто йти. Просто йти, бо, бо так хочеться, бо так можна, бо мені можна легко і в любові. І тому, хто це дивиться, також. Ну, і наостанок поділіться, як вам, як вам такий формат, а я буду експериментувати. Хоча скажу чесно, це цікаво і трохи нелегко. А особливо нелегко перечитувати, коли пишеш в емоційному стані, бо в більшості я пишу в емоційному стані і ніколи не перечитую. А зараз от я вирішила зробити такий формат. Ну, принаймні, що до цього я його ні в кого не бачила. Bye.